Сьогодні рідні, побратими і колеги попрощалися із захисником України Василем Туніком. Наш земляк служив навідником кулеметного відділення взводу вогневої підтримки.
Товариш бездоганний був, завжди старався допомогти товаришам по службі, завжди старався бути везде первим. Дуже совісний був. Ну, дійсний мужик і захисник нашої держави.
Життя сорокарічного воїна обірвалося восьмого квітня поблизу Новобахмутівки Донецької області.
На Авдіївському напрямку, населений пункт Новобахмутівка, там шахматний ліс. Хлопці вісім днів боронили цей ліс, але потім, коли російські війська, переважаючі сили, почали наступати на цей ліс, вони почали відхід з лісу через посадку. Ну і там попали під мінометний вогонь і вогонь протитанкових управляємих комплексів. Ну і внаслідок цього він загинув. Це восьмого числа вже вночі було.
Рідні та близькі згадують, Василь завжди був чуйним і відкритим, мав багато друзів.
І завжди веселий, завжди чоловік душі компанії. Хороший, дуже хороший, в чому поможе завжди. Так само батьки його, хороші люди. Про них ніхто ніколи погано не скаже.
Василь був тихий, спокійний, ну, дружний, він нікого не обіжав, ну, все нормально. Ну, був золота людина.
Це мій земляк. От ми з одного села, от, разом росли. У нас там різниця в три-чотири роки. От, був завжди щирий, вдячний, він добрий, порядочний людина була. От, завжди, завжди йшов на допомогу всім. От, ніколи голосу не чув, щоб він комусь колись повисив голос. Завжди був добрий такий от щирий чоловік. Царство йому небесне.
За мужність і вірність присязі Василя Туніка посмертно відзначено нагрудним знаком за заслуги перед містом. З усіма військовими почестями бійця поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.